В етері ТВА теми дня, до вашої уваги інформаційна картина четверга, четвертого квітня. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі окупанти здійснили масований удар безпілотниками на Харківщину. Обласний центр атакували шість шахедів, ще сім Б П Л А влучили у двох районах краю. Загинуло щонайменше четверо громадян, одинадцять отримали поранення. Зокрема, у Харкові російські війська здійснили удар шахедами на житлові будинки. Коли туди прибули рятувальники, окупанти атакували місце події повторно. У результаті загинули три працівника Де Ес Ен Ес. Один отримав поранення.
Загалом ворог завдав шість ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхів, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши двадцять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України одинадцять ударних безпілотників було знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Разом переможемо. Зірки нью-йоркської Метрополітен-опера підтримали ініціативу чернівецьких ліцеїстів. Всесвітньо відома диригентка українського походження Керілін Вілсон долучилася до створення армії дронів та записала відеозвернення на підтримку чернівчан. Подробиці далі у сюжеті.
У повномасштабній війні в Україні, яка вже отримала назву «Війни безпілотників», буковинці продовжують всебічно підтримувати наших захисників, закриваючи їх першочергові потреби, зокрема, намагаються забезпечити військовослужбовців такими необхідними на фронті пташками, дронами. Відтак, нещодавно ми розповідали про патріотичну ініціативу Чернівецького ліцею номер двадцять, де освітяни та учні закладу спільними зусиллями закупили та передали двадцять ударних дронів для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
З'явилася ініціатива виділити кошти і від Від двірника до директора кожен працівник закладу здав по тисячі гривень, і ми змогли придбати десять ударних дронів. Виник спонтанно лозунг двадцять дронів від двадцятого ліцею. Були хвилювання, що не осилимо. Даремно хвилювалися. На сьогодні маємо коштів на п'ятнадцять дронів, сумарно це буде з січневими двадцять п'ять.
Ініціатива ліцеїстів, про яку розповідав ТВА, поширилася у ЗМІ та соцмережах і навіть потрапила за океан. Бажання своїх земляків-буковинців жити у вільній країні розчулило зірку нью-йоркської Метрополітен-опера, всесвітньо відому диригентку Керрі Лін Вілсон.
Дуже потрібен третій Мавік. Ми організували, провели ярмарок, зібрали необхідні
Разом зі своїм чоловіком, директором опери, диригентка, яка, до слова, неодноразово проявляла солідарність із українським народом та має буковинське коріння, зібрали кошти на ще одну партію безпілотників, передали їх до ліцею та записали надихаюче звернення.
Моя любима Надія, директор Віктор Том'як і наші любимі вчителі та учні Чернівецького ліцею номер двадцять вітаю вас! Від імені мого чоловіка Петра і імені мене ми дуже пишаємося вашими постійними зусиллями допомогти нашій армії. І ми дуже раді підтримати вас, надіславши кошти на десять дронів. Ви всі наші герої, і ми завжди з вами. Разом переможемо. Я дуже чекаю наших зустрічей в травні в Чернівцях. Слава Україні! Героям слава!
Розчулені зверненням землячки, у ліцеї вирішили продовжити акцію зі збору дронів, таких необхідних нашим захисникам.
Хочемо знову просити їх.
Анна Харабара, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
Буковина провела в останній шлях ще трьох героїв, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Мельничука Іллю, воїна військової частини п'ятнадцять п'ятдесят один, в останню дорогу провели у селі Горбівці. Солдату Молочу Віктору, воїну військової частини А сорок шістдесят дев'ять, останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Із солдатом Вікірюком Василем, воїном військової частини А сорок шістдесят дев'ять, попрощалися у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. сімдесят п'ять років тому, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, у Вашингтоні підписано Північно-Атлантичний договір про оборонний військово-політичний союз і створено НАТО. На сьогодні це найстаріший та єдиний військовий безпековий блок, що складається з демократичних держав. Як зазначив голова Київського безпекового форуму, наш земляк Арсеній Яценюк, ще сім з половиною десятиліть тому засновники Альянсу добре розуміли, що очікувати від Москви і як її спільно зупинити.
Мудрість і далекоглядність цього рішення захистили мир в Європі на багато десятиліть і привели до розвалу Радянської імперії. Сьогодні вільний світ потребує нового мужнього і рішучого рішення в дусі творців Вашингтонського договору. Саме таким історичним проривом має стати вступ України до НАТО, який вгамує скажену російську гадину, розширить межі вільного світу і поверне тривалий мир всій планеті. Україна – це свобода. Україна – це Європа. Україна – це НАТО.
За яких умов та коли Україна може стати членом НАТО, що стоїть на шляху до інтеграції та яку роль у цьому процесі може відіграти Румунія? Ці та інші стратегічні для обох країн питання обговорювали у Чернівцях під час круглого столу, присвяченого безпековому партнерству України та Румунії. Деталі вже готова розповісти моя колега.
сімдесят п'ять років тому була створена Організація Північно-Атлантичного договору. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року дванадцять країн світу вирішили об'єднатися задля оборони своїх територій від будь-яких нападів ззовні. Наразі членами НАТО є вже тридцять держав. Для того, аби обговорити перспективи членства України в Північно-Атлантичному альянсі та вивчити досвід країни-сусіда, у Чернівцях провели круглий стіл «Українсько-румунське безпекове партнерство в контексті інтеграції України до НАТО».
Для нас на сьогоднішній день НАТО це є саме та гарантія безпеки не тільки сьогодні, а й на майбутнє, оскільки членство в НАТО може дати можливість Україні вистояти в протидії проти Російської Федерації. І безумовно, що ми зараз маємо робити певні дуже потужні кроки для вступу до НАТО, а це пов'язано не тільки з волею наших західних партнерів, це пов'язано великою мірою з перебігом реформ в самій нашій країні.
Політолог Анатолій Круглашов підкреслює, Україна безумовно стане членом НАТО, але вся проблема в тому, що в умовах широкомасштабної збройної агресії Росії Північно-Атлантичний альянс не готовий прийняти відповідне рішення.
Виникає колізія, що з одного боку НАТО нам надає всебічну підтримку, ну, нам хотілося б, щоб вона була ще більш потужною, масштабною, інтенсивною, але з іншого боку, прийняти Україну в стані війни з Росією, фактично, це значить з боку НАТО оголосити війну Росії. Це значить піти на не те, що ризик, а просто піти на оголошення Третьої світової війни. Тому ми, нам і доводиться шукати отакий шлях в НАТО трошки такими обходними дипломатичними шляхами з двома надіями. З першою надією, що ми вистоїмо і переможемо, і відповідно в відносно мирних умовах Україна набуде повноцінного членства в НАТО.
За словами політолога Євгена Магди, питання співробітництва з Румунією є дуже важливим, адже це та країна-партнерка, яка щодня збільшує свою вагу, зокрема у військово-політичних відносинах. До того ж вона, як і Україна, має вихід до Чорного моря, а отже її досвід може стати в нагоді і нашій державі.
Досвід Румунії, яка сьогодні е, надає можливості для тренування українських пілотів, нам теж так само важливий. І я думаю, що ми маємо спільними зусиллями звернути увагу і на ситуацію в Молдові, тому що е, Молдова межує лише з Україною, з Румунією, а там помітні достатньо активні е, кроки з боку Кремля для дестабілізації ситуації.
Що ж до того, як Румунія розглядає перспективи входження України до Альянсу, голова Асоціації «Дім Чорного моря» Дорін Попеску зазначає, що вступ України до НАТО залежить від того, коли закінчиться війна і яким чином проявить себе українська армія. Разом з тим, Румунія готова ділитися досвідом, хоч наша держава матиме у цьому випадку свій шлях.
Aderarea Ucrainei la NATO va fi o aderare atipică.
Україна вступить до НАТО нетипово, у неї буде відмінний від інших країн досвід.
Nu se va produce așa cum s-au produs alte aderări. După aderarea României la NATO au venit imediat investitori.
Наприклад, одразу після вступу до НАТО всі країни отримали інвестиції.
Nu vor veni investitori în Ucraina.
Тут інвестицій одразу не буде, тому що буде відновлене життя на території України.
Va trebui să înceapă procesul de reconstrucție post-conflict a Ucrainei.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Ще одна вулиця у Чернівцях йде на капітальний ремонт. Йдеться про вулицю Євгенії Ярошинської, де оновлять каналізаційні та водопровідні труби, яким понад сто років, а також дорожнє покриття. Скільки триватиме ремонт, чи обмежуватимуть рух та як до цього поставилися чернівчани – далі у випуску. У Чернівцях четвертого квітня розпочали капітальний ремонт дороги на вулиці Ярошинської, яка знаходиться біля перехрестя вулиць Лук'яна Кобилиці та Руської. Згідно з тендером, підрядником стала фірма «Технобудсервіс». Роботи обійдуться у понад тридцять вісім мільйонів гривень. За словами заступника Чернівецького міського голови, тут дуже погана ситуація з підземними мережами.
Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані. І ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
Тут замінять каналізаційні та водопровідні мережі, оскільки понад сторічні труби не виконують своїх функцій, а також проведуть і інші необхідні на ділянці роботи.
Також ми нову, зробимо нову мережу зливну, тому що в центральній частині міста у нас в основному загальносплавна каналізація. Тобто, для розуміння, туди і попадають і фекальні маси, і дощова вода. Ми тут її розділимо. І також, звичайно, що десь відновимо покриття, тротуари. Тобто такого характеру роботи.
За словами Василя Зазуляка, департамент інфраструктури та благоустрою керується трьома основними показниками, аби визначити, які ділянки потребують капітального ремонту.
Перше – це стан мереж. Друге питання – це питання руху громадського транспорту. По цій вулиці рухається громадський транспорт. І третє питання – це звернення мешканців. А саме по цій вулиці було дуже багато звернень Саме мешканці всього мікрорайону з тим, що мережі не справляються. А тут знаходиться каналізаційний колектор, який вже в силу свого віку, на жаль, вже в такому стані, що просто не справляється з своєю функцією. Тому будемо робити тут, і так само інші вулиці за цими самими пріоритетами вибираються для того, щоб робити капітальний ремонт.
Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, до ремонту на даній вулиці ставляться по-різному.
Я думаю, що туди більш необхідно зараз на дрони, на реабілітацію хлопців, які приходять, ніж от на ці ремонти. Ну, це моя думка.
В загальному ситуація така, що дуже багато людей ображено тим, що вкладаються в якісь не першої необхідності справи великі суми, які могли би насамперед допомогти тим людям, воїнам, тим територіям, які зараз знаходяться в скруті.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чому?
Дорога дуже погано згорена, але можна її об'їхати при бажанні. Зараз, я думаю, є на що тратити гроші. Дорога потрібна, але це не саме основне.
Якщо настав час її ремонтувати, то ми, як ті, хто тут працюють і користуються комунікаціями і, звісно, дорогою, то, напевно, її треба зробити. Є у нас величезна, ви знаєте прекрасно, як житель нашого міста, величезна кількість вулиць, які катастрофічно потребують ремонту. Тут катастрофічно потреби немає. Де колись там приїжджають водоканал там туди, бо ми цим користуємося. От. І щось там десь робить, але от саме цю вулицю, я не знаю, з якого переляку.
Ремонт обіцяють завершити до першого вересня, а рух обмежуватимуть у разі необхідності.
Ми намагаємося не просто взяти і перекрити дорожній рух, а намагаємося десь і забезпечити ту можливість, але вже коли її не буде, то прийдеться перекривати повністю рух.
Схему об'їзду можете побачити на ваших екранах. Також вона опублікована на ресурсах міської ради. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня ТВА. тринадцять пожеж сталося на території області протягом минулої доби. Дві особи загинули. Одна з них третього квітня виникла у житловому будинку у селі Буда. Місцеві мешканці побачили, що з помешкання їх сусіда, котрий проживав один, йде дим. Люди кинулися на допомогу, проте вже було запізно. Господаря знайшли мертвим. Тіло загиблого направили на судову медичну експертизу. Причину пожежі встановлюють фахівці. Того ж дня ще один нещасний випадок стався під час горіння сухої рослинності у селі Великий Кучурів. Чоловік спалював сухостій на своїй присадибній ділянці. Поривами вітру полум'я перекинулося на більшу площу та одяг буковинця. Тіло чоловіка уже без ознак життя виявили родичі. Окрім цього випадку, суха трава горіла ще шість разів. Загалом полум'я знищило три гектари сухостою та сміття. Також у місті Чернівці пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів. Решту займань вогнеборці ліквідували у Чернівецькому та Вижницькому районах, а також у місті Чернівці.
вісімнадцять тисяч євро за поїздку до українсько-молдовського кордону. Правоохоронці повідомили про підозру сорокарічному буковинцю, який у незаконний спосіб намагався переправити до сусідньої країни чоловіків призовного віку. Так, у вантажному відсіку його мікроавтобуса перебувало троє чоловіків – жителі Чернівецької, Тернопільської та Харківської областей, віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Підозрюваний працював разом зі спільниками, які підшукували охочих виїхати до Молдови. Надалі він перевозив клієнтів до одного з пунктів пропуску на Буковині, надаючи їм необхідний інструктаж. Таку послугу організатор схеми оцінював у шість тисяч євро з особи. На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. На все добре.